Вечеря, 32-й день дієти. На вечерю салат одеський кучерявий, 1 столова ложка рису, варений рис і гарний шматок, ось такий помідор. Зверху соус тартар, а печінки тут 70 грамів. Це гарний шматочок. Піджарена печінка, м'яка. Ось так я її поверну, щоб ви бачили товстий шматочок. І коли вона жарилась, в кінці додавала дуже добре солодке вино. А потім прикрила кришкою і дала можливість настояти цій печінці у тому соусі, який був на сковороді, який утворився на сковороді після того, як я додала вино. Червоне виноградне домашнє вино. Чай. Шматки плавають, це імбір. Заварюється імбір. Лимон. Чорний чай трошки парує, якщо придивитесь, то видно. З імбирем. З імбірем. Саманта підтримувала мене сьогодні цілий день. Вона залишиться ще й на завтра. Ось така красуня. Хто вечеряє, тому смачного, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці.